Українська авіація за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження ворогів і їхньої техніки та 3 удари по позиціях ЗРК. А ракетні війська і артилерія вразили 2 пункти управління та 8 районів зосередження ворогів. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Крім цього, підтверджено ураження загарбників біля Вербового Запорізької області, знищено до 10 одиниць озброєння військової техніки різного типу. Втрати серед військовослужбовців противника уточнюються. Натомість російська армія протягом поточної доби завдала 23 авіаційних та 7 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі міст Курахове та Костянтинівка Донецької області. Також окупанти здійснили понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по місту Херсон. Кожен день та метр української землі даються надзвичайно важко українським захисникам. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що ніякого спокою на передовій немає, а також там немає нічого легкого і простого. Глава держави наголосив, що вся тактика окупантів зводиться до знищення артилерією всього перед собою, щоби залишались тільки голі руїни і воронки в землі. Країна-терористка знищує на Донбасі місто за містом, як Маріуполь, як Волноваху, як Бахмут. Президент додав, що тримати оборону в таких умовах – це не просто героїзм, це щось більше. Вчора російські окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона. Ворожі снаряди влучили в житлові будинки. Через російські обстріли, на жаль, загинула восьмирічна дитина. Лікарі протягом години намагалися реанімувати хлопчика, однак отримані поранення виявилися несумісні з життям. Ще одну жінку російський обстріл застав дорогою додому. Від отриманих поранень вона загинула на місці. Двоє людей отримали поранення середнього та тяжкого ступеня важкості. Нині лікарі надають їм необхідну медичну допомогу.
Вот это один я пошла кормить собачек там, что уехала, а у нее дом горит. Боже, это самое, я еле вот так убежала. Ни одного стекла в доме остались. Но это чепуха все по сравнению, девочку убила. Лет 30 так, за 30 это. Мать так кричала, да живите ее.
Вот за этим домом, вот что стоит вот этот вот, следующий дом в глубине, там ее родители, мать с отцом. И она, да, оказалась во время обстрела на улице. Как-то оно равномерно. Один, второй, третий.
Там где-то шарахнуло.
Угу.
Стекла все побило. Вот это.
Угу.
Я кухню дверь открыл, я так назад. Я знаю, что сюда не надо выходить.
В окупованому Бердянську невідомі підірвали трансформаторну підстанцію, яка забезпечувала електроенергію приміщення, в яких проживають окупанти. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зазначається, що невідомі за допомогою тротилових шашок підірвали трансформаторну підстанцію та опору ЛЕП, залишивши окупаційні казарми без світла. У центрі також повідомили, що на наступний день окупанти збільшили у місті кількість перевірок, але результату в пошуках не досягли. Нагадаю, російська ФСБ уже створювала спеціальні групи з пошуку членів українського підпілля. Система протиповітряної оборони країни-агресора збила ракети над містом Клинці, що належить до Брянської області. Про це сказав губернатор області Олександр Богомаз. Звичайно, Росія при цьому традиційно звинуватила в обстрілі Україну. Також він додав, що внаслідок падіння уламків ракет, збитих ППО, пошкоджено енергопостачання селища Ардонь міського округу Клинці. Богомаз додав, що як тільки аварійні бригади електромереж отримають допуск до робіт, споживачі будуть переключені на іншу лінію. В російському Білгороді та області останніми днями все теж було не дуже спокійно. Губернатор області повідомив про будівництво так званої засічної риси на кордоні з нашою країною. Посадовець зазначив, що всі роботи проводяться відповідно до раніше затвердженого графіку. Нагадаю, що про початок робіт зі спорудження засічної такої межі на кордоні з Україною Гладков розповів в листопаді. За словами російського посадовця, з історичного боку створення засічної риси звичне для мешканців регіону поняття. Зараз контрнаступу української армії на багатьох напрямках заважає погана погода, а рашисти, в свою чергу, намагаються скористатися цим та зміцнити свої оборонні рубежі. Проте все одно наші воїни не перестають радувати окупантів традиційними щоденними обстрілами їхніх позицій. Україна має прогрес у питанні щодо протиповітряної оборони і готує домовленості, які посилять її оборонні спроможності і дадуть більше оперативних можливостей. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, що в США зараз опрацьовується питання надання Україні систем «Петріот». На думку радника керівника ОП Подоляка, наша держава може їх отримати у найкоротші терміни. Оскільки раніше Захід боявся і дуже обережно характеризував Путіна, а сьогодні вони відверто кажуть, що в будь-якому разі Росія має програти та сісти на лаву підсудних як корпоративний бренд.
І відомий американський політолог Френсіс Фукуяма не виключає, що Україна звільнить Крим від російських загарбників вже в 2023 році. На думку Фукуями, наші воїни повинні відвоювати Херсонщину, а потім звільнити Запорізьку область. Таким чином, просто відрізати Крим від росіян і позбавити їх можливості здійснювати постачання на півострів. Політолог нагадав, що в умовах пошкодження Кримського мосту Росії буде дуже важко підтримувати свої війська на півострові. Тож Фукуяма вважає, що подібна ситуація призведе до відступу рашистів і світ побачить ще один принизливий відхід. Росія стала одним із найбільших постачальників озброєння для нашої країни. Та техніка, яку рашисти кидають на полі бою, успішно переобладнується та стає на бік нашої держави. Тож наші бійці на Луганському напрямку за допомогою так званого російського ленд-лізу отримали робочу самохідну арт-установку «МСТА-С-2». До Білорусі прилетів літак дальнього радіолокаційного стеження А-50 повітряно-космічних сил РФ. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Повідомляється, що літак зайшов на посадку на аеродрому в Мачулищах Мінського району. Зазначається, що цей літак вже був помічений в Білорусі в лютому 2022 року. Загалом подібні літаки використовують для виявлення цілей та визначення точок для ракетних ударів, які передають потім винищувачам. За планом Кремля, військове вторгнення мало тривати 10 днів, а до серпня 2022 року окупанти розраховували повністю закрити питання анексії українських територій. Про це йдеться у новій доповіді Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Для підготовки цього звіту задіяли, зокрема, і оперативні дані Генштабу Збройних сил України. Основна мета вторгнення Росії – це підкорення України та її державності. Путін розраховував, що вже за 10 днів російська армія буде лише підтримувати новий порядок загарбників, а спецслужби та силовики РФ мали створювати окупаційні адміністрації. Ці дії, як підкреслили аналітики, мали би вирішальне значення для російської теорії перемоги в так званій СВО. Натомість місяці боїв оголили правду про так звану Другу армію світу та оцінити реальний військовий потенціал країни-терориста. Продовження мобілізації в Україні залежить від перебігу бойових дій, тому будь-які прогнози щодо цього питання некоректні. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона нагадала, що мобілізація оголошується указом президента, а вона діє в Україні з 24 лютого. При цьому її продовжували кілька разів. Маляр наголосила, що мобілізаційні потреби залежать від різних факторів, тож цю потребу розраховують саме військові.
Збройні сили України знищують росіян буквально по всій лінії фронту, а на багатьох з них в рашистів лише один стан – паніка. Хоча солдати РФ оголосили лінію фронту біля Бахмута, але ж ми знаємо, що справжня лінія фронту проходить біля кордонів з РФ. Тому хто б з пропагандистів що не казав, але Збройні сили України знищать окупантів по всій території України. А це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо наш етер далі.